Ще не вмерла України
ні слава, ні воля.
Ще нам, браття
українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші
воріженьки,
як роса на сонці, запануєм
і ми, браття,
у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло
ми положим за нашу свободу
і покажем,
що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава
Слава Україні! Шановні друзі, ви знаєте, ми дякуємо нашим духовним отцям. У нас за цей час було дуже багато іноземних делегацій, представників, які звертали увагу на українців, на волю українського народу і які знайшли можливість і час бути з нами. І нам приємно, що зараз в ці хвилини нового року, нової доби, нових сподівань українців з нами відомий німецький політик Ребека Хармс. Просимо до вітального слова. Пані Ребека, просимо.
Привіт, Україна!
Vielen Dank, dass ihr mich zu diesem wunderbaren Silvesterabend nach Kiew eingeladen habt.
Я вам дуже вдячна за те, що ви запросили мене сьогодні сюди, Новий рік відсвяткувати з вами.
Es ist mir eine große Ehre, dass ich das neue Jahr hier in Kiew mit so vielen, so überzeugten Europäern beginnen kann.
Для мене це надзвичайно велика честь зустрічати Новий рік сьогодні в Києві з такою кількістю переконаних європейців.
Viel mehr Menschen, als ihr hier ahnen könnt, haben schon längst verstanden, wie wichtig das ist, was hier auf dem Maidan passiert.
Набагато більше людей, ніж ви навіть можете собі уявити, вже давно зрозуміли, наскільки важливим є те, що відбувається сьогодні на Майдані.
Hier auf dem Maidan und an vielen anderen Orten in der Ukraine geht es um die Frage, ob Bürgerrechte, ob Menschenrechte, ob europäische Werte, ob die an Grenzen aufgehalten werden können.
Сьогодні тут на Майдані і у багатьох інших місцях у цій країні відбувається те, коли вирішується, чи можуть бути відстояні права людей, права громадян, європейські цінності. І зараз тут ви за це боретеся.
Europa, die Europäische Union ist stolz auf das, was hier passiert. Und es wird sich herausstellen, dass diese Tage in der Ukraine, die ihr hinter euch habt, und dass dieser Silvesterabend, dieses neue Jahr, wie ihr es feiert hier auf dem Maidan, dass das etwas ist, was die Geschichte auf diesem Kontinent, auf diesem europäischen Kontinent noch einmal verändern wird.
Вже давно зрозуміло, що те, що відбувається зараз на Майдані, те, що зараз за те, що ви стоїте зараз, що це буде мати наслідки для всього європейського континенту, не лише для Союзу, і для всього людства.
Darum wird es ab dem 2. Januar wieder gehen. Heute wird gefeiert und ich wünsche euch ein wunderbares neues Jahr. Es wird ein wichtiges europäisches Jahr werden. Z Nowym Rokom!
Дякую!
Боротьба продовжуватиметься з 2 січня, а сьогодні бажаємо вам ще надзвичайно гарних свят.
Дякуємо!
Дякуємо! З Новим роком!